Вітаю, друзі! У нас багато хто вважає, що Єрмак і його абсолютна влада в Україні – це щось нове. Як казав Леонід Данилович Кучма, це ж все було, це все вже було. Так, це все було, і, до речі, це було саме з Кучмою. Ну, можна пригадати спочатку Табачника, який з 94-го року по 96-й рік очолював все ж таки адміністрацію президента Кучми, і фактично тоді проявив себе не тільки як агент впливу Росії, а як і людина, яка тотально погрузла в корупції і фактично використовувала службове становище в особистих цілях. Це було не дивно, тому ніхто не здивувався і тому, що Медведчук у 2002 році прийшов на таку ж саму посаду. До речі, теж агент впливу Росії, людина, яка була сірим кардиналом української політики. Саме при ньому відбулися найпотужніші зміни: темники на телебаченні, тиск на опозицію, фальсифікація виборів 2004 року, намагання розгону Майдану. Все це було. До речі, якщо хтось вважає, що російські агенти впливу закінчились на Табачнику і на Медведчуку, то вони помиляються. Я вам більше того скажу, що я впевнений, що зараз агенти впливу Росії є на вищих державних посадах і впливають на ті чи інші процеси, але дізнаємось ми про це згодом. Тоді, коли отримуємо доступ до документів, які це зможуть підтвердити. А зараз, коли вони самі контролюють ці процеси і виток документів майже неможливий, це буде важко і дізнатися, і довести. Тому будемо вважати, що це на мій хлопський розум. Але що відбувається зараз? Ну, дивіться, Єрмак фактично переграв все оточення Зеленського, з яким він прийшов у владу. Ні, не Єрмак, а Зеленський. До речі, Єрмак тоді був третій справа, який під щось підносив, а зараз найвпливовіше. Він переграв Богдана, переграв Тимошенка, переграв Данілюка, Рябошапку, всіх, всіх, навіть Баканова. Він з'їв всіх. А використовуючи, до речі, дуже цікаві конструкції, він залишився один на Олімпі. І сьогодні тяга до Єрмака у Зеленського якась маніакальна. Єрмак не тільки очолює будь-які комісії, напрямки, все, що завгодно в Україні. Ні, Єрмак значно гірше. Єрмак сьогодні – це та людина, від якої залежить багато не тільки в майбутньому, а й в актуальному сьогоденні.
До речі, я особисто вважаю, що війна – це теж Єрмак. Так, який переконував Зеленського, що треба їхати в Буковель, розповідати про шашлики і все інше. Єрмак – це Татаров біля Єрмака, Єрмак – це Шурма, Єрмак – це багато інших. Ні-ні-ні. Єрмак не один такий, але він один єдиний, який так впливає на Зеленського. Єрмак – це проблема. І це та людина, яка не лише дахує корупцію, не лише вирішує через свою пані мудру питання по судах, це знають всі журналісти, і це не є ні для кого таємниця. Це людина, яка не є ані патріотом України, ані тою людиною, яка готова змінити країну, пожертвуючи своїм інтересами. Ні. Він готовий пожертвувати країною в ім'я своїх інтересів. Скоріш за все, що так і буде. А Зеленського це влаштовує, тому що йому комфортно. Я хочу пояснити, що відбувається. Зеленський любить овації, Зеленський любить шоу, саме тому він зустрічається з лідерами, саме тому він тисне руки, літає, виголошує промови, записує відосики, а все інше на Єрмаку. Так, все так само, як було з Табачником і Медведчуком. Тільки кардинал у нас зараз зелений. І це найцікавіше. Він працює в тому, щоб захопити владу на всіх рівнях. Від якихось там районних рад до міністерств і напрямків. Він керує всім, чим тільки може. До речі, саме тому, може, Зеленський не хоче дізнаватися, хто сказав слідкувати за журналістами Бігус.Інфо. Ну, тому що тільки три людини могли дати команду голові ДЗНД СБУ. Це Зеленський, це Єрмак і це Татаров. Татаров без команди Єрмака теж не міг дати. Тому дуже цікаво, хто ж дав команду. Ні-ні, зрозуміло, що ще може знати пан Малюк, але ми кажемо про тих, не хто передавав команду, а хто давав її. І оце найцікавіше. Тому тут я хочу сказати, велика проблема. Так от, повертаючись до війни, саме Єрмак вів всі перемовини з Козаком, саме Єрмак робив якісь обіцянки, саме Єрмак став головою Офісу президента після Оману. Багато запитань, правда? Так. Оман взагалі в українській історії стане тим каменем, в який будуть розбиватися версії, історії, припущення, але Оман стався. І саме в Омані щось відбулося, що впливає на Україну і зараз. Але найбільше впливає інше. Єрмак і його оточення. Його кум Кіпер зараз контролює, згідно розслідуванням громадського, 85% всього, що є в експорті України по зернових. 85% в області. Це не забагато. Взагалі, як голова ОВА може щось контролювати? Це ж не бізнес. Чи для Єрмака це бізнес? Так, для Єрмака все, що завгодно, бізнес. А чи варто звертатися до якихось правоохоронних органів, ДБР, СБУ, ще якісь? Ні. Його не чіпають. Як не чіпають, до речі, його і наші антикорупційні органи. Ну і, до речі, а за що його чіпати? Єрмак – людина без посади. Якщо ви не розумієте цього, я хочу пояснити. Його посада, а саме голова президента, вона не про що. Він завхоз. Так, але йому звітують про все. Він приймає рішення як кадрові, так і фінансові. Співбесіди міністра і заступники міністра проходять з ними, до речі, мовчать про це, бо це ж суцільний сором і ганьба, що міністри проходять співбесіду у завхоза. До речі, він дуже хоче стати прем'єр-міністром і отримати легалізацію. Але питання не персонально в самому Єрмаку, а в тому, як взагалі в Україні може бути, що людина, за яку ніхто не голосував, сьогодні керує країною. Ну, фактично він керує. Ні, всі підписи Зеленського, відповідальність на Зеленському, але прийняття рішень і керування саме на Єрмаку. І це найцікавіше. До речі, він не несе ніяку відповідальність. Він є держслужбовець, він не є політиком, він ніхто. Але зараз, коли він хоче стати прем'єром і стане прем'єром, він отримає взагалі абсолютну владу. І абсолютна влада призведе до того, що Україна стане країною тотальної корупції. Такі корупція взагалі є всій Європі. Всюди, в Америці, во Франції, в Німеччині, в Угорщині, всюди. Але навіть в Угорщині з нею борються. Розумієте, ставлення до корупції, те, як ти борешся з нею, показує, чи корумпована страна, чи не дуже. А корупцію не можна перемогти, але з нею можна боротися і зменшувати її рівень. В Україні корупція зростає. Більше того, кожен новий корупційний скандал не призводить ні до чого. Максимум людину звільняють, а потім вона з заступників Офісу президента стає радником міністра оборони. Дивно, що не міністром. Ну чому? Перевірений же кадр. Так от, Єрмак – це фактично проблема України. Про нею не всі люблять казати. Більше того, Єрмак – це та людина, яка дуже потужна ситуацію в країні. Саме Єрмак своїми іграми і ненавистю розколов українське суспільство. Саме він давав команди атакувати тих чи інших людей в опозиції. Саме він на ушко казав Зеленському, що це все вороги, вони всі порохоботи, ще щось. Саме Єрмак наситив інформаційний простір своїми брудними посіпаками на кшталт тих самих Петрова, Іванова, Мосійчук та інших. І, до речі, саме він забезпечив їм абсолютну лояльність офіса в обмін на їх роботу. Да, і ще хто забув, вони працюють на нього, а він не забуває, щоб вони були щасливі і не мобілізовані. Теж цікава історія. Але саме Єрмак – це та людина, яка взяла на себе якісь зобов'язання перед Зеленським, і, як ми бачимо, це призвело до війни. До речі, я, як людина, яка критикувала Порошенка, можу сказати, що Порошенко був досвідчений дипломат і розумівся на багатьох питаннях. Тому навіть прислухався до опозиціонерів, і до мене теж, коли ми були в делегації ПАРЄ. Єрмак не прислухається ні до кого, окрім себе. А біля нього є декілька людей, яким він роздає команди, але все інше він робить на свій власний розсуд. Але тут найцікавіше, тому що його дії направлені не на інтереси України. І він 100% не є тою людиною, яка, ще раз кажу, віддасть останнє і навіть своє життя в ім'я України. Ми ж всі розуміємо, що як тільки закінчиться війна, то Єрмак перший, розуміючи, чим все закінчиться, звалить з України. І ми будемо дуже важко намагатися його повернути. Як, наприклад, не можемо повернути голову фонду держмайна Сенниченка, якого розшукує зараз НАБУ і САП за те, що він трохи підзаробив на 10 мільярдів гривень. А, до речі, хто його засватав офісу? Це теж цікаво. Але Єрмак з Зеленським його погодили. Тут відповідальність на Зеленському, хоча привів його Єрмак. А зараз ми його шукаємо, як і багато інших шукаємо. Але, до речі, Сенниченко не видають. Він отримав політичний захисток, прихисток в Іспанії, живе там, йому нормально. 10 мільярдів – це 10 мільярдів, навіть гривень. Так от, Єрмак – це людина, яка задовольняє комфорт Зеленському. В них взагалі нормальні стосунки, актор-продюсер, це зрозуміло. Овації кому, а інтереси з Єрмаку. Так от, все, що ми бачимо зараз, це Андрій Єрмак. Проблеми.
Від Андрія Єрмака. Ну і, звісно, від невігласа, який керує країною під контролем Андрія Єрмака. Мова про Володимира Зеленського. Непідготовлений, некомпетентний, але дуже амбіційний. Він задоволений тим, що відбувається. Чи задоволена цим Україна? Ні. Більше того, <clears throat> ми всі розуміємо, що саме Єрмак є причиною того, що зняли Залужного, тому що він постійно нашептував Зеленському: бачите, який рейтинг? Володимир Олександрович, ви бачите, який рейтинг? І саме тому зняли. Але чи стало краще в Україні? Чи посилилась наша армія? Чи ми ближче до перемоги? Зможете відповісти самі? А Єрмак задоволений. Тому поки Єрмак при владі, поки Єрмак керує країною, у нас небагато шансів на те, що ми переможемо. Тому що його все влаштовує, і він не є зірцем компетентності. Він відслідковує інтереси свої, а не інтереси України. Доведено всіми цими роками. І ще одне, останнє. Я дуже добре розумію, що Єрмак контролює всі свої злівні бачки, контролює СБУ, контролює ДБР, контролює всі суди і все інше. Я дуже добре розумію, що це відео його дуже розлютить. І він може навіть дасть команду. І не тільки дасть ще Зарівній, а ще деяким людям. Я це розумію. Але я розумію і інше, що якщо мовчати, ми перетворимось на рашку. А це не те, що ми хочемо. Ми б'ємося не за те, щоб Єрмак пожиттєво правив країною. Ми б'ємося за те, щоб Україна стала вільною, незалежною, єдиною, соборною державою з європейськими традиціями і членом Європейського Союзу і НАТО. При Єрмаку і Зеленському цього не буде. І я це добре розумію. І якщо мовчати, то не буде ніколи. Треба людям казати правду. Треба. Навіть розуміючи, які можуть бути наслідки від Єрмака і Зеленського. Доведена всіма їхніми історіями і переслідуваннями опозиціонерів і журналістів. Але чого ж їх боятися? Вони ж такі ж звичайні корупціонери, як і всі інші. А ми переможемо всіх ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх. І все буде Україна. Па-па.